Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, цікаво, яку обрати гітару, якщо ви тільки починаєте навчатися грати на гітарі. Ну, це залежить, які ви там, що ви хочете грати. Якщо ви хочете грати металічні мелодії, то оберіть там бас-гітару та там або електрогітару. От. А якщо ви хочете там грати там такі іспанські мелодії, чи там іспанські мелодії, чи якісь там про Україну, там народні пісні, то можна взяти там класичну гітару або акустичну. Що взяти краще? От, я вам рекомендую, друзі, взяти класичну. Знаєте чому? Тому що класична, вона, по-перше, менше, ніж класична. От, класична, вона дуже велика. От, не всі її зможуть тримати. А класичну можуть більшість людей тримати. От. І ще класична. І дивіться, ще у класичної гітари такі струни, вони не такі, як говориться, не такі гострі. От. Друзі, давайте роздивимося варіанти. Перший варіант, там класичну гітару роздивимося так. Класична гітара. Так, Такаміне. Так, зараз, щоб довго не шукати, я перейду от сюди. О, дивіться, ідеальний варіант, якщо ви хочете вчитися грати на класичній гітарі, то вам ідеально підійде класична гітара Такаміне GS3 SE Nat, типа натуральна. Ви подивіться, яка вона красива. Тут, якщо хтось помітив, є ще тембр-блок. Тобто тут є тюнер, Тут є тюнер, тобто можна не носити з собою тюнер. От, якщо ви там забули тюнер, нічого страшного. Головне не забути саму гітару. От. І ще є вхід під шнур. Тобто тепер ви зможете до класичної гітари підключати її там до колонки. От. Бачите, друзі, ось так дуже круто гриф виглядає. Хто не знав, Такаміне — це дуже відома фірма. От. Такаміне — це відома фірма на весь світ. Ви тільки уявіть, ця фірма, вона сама популярна в світі. От, вона дуже популярна. Тобто, я думаю, всі знають цю фірму Такаміне. Вона робить дуже якісні гітари. Бачите, які класні класичні гітари. Ви тільки подивіться, друзі, які вони круті. Це дуже круті класичні гітари. Це, як вам сказати, це класична гітара вищої якості. По-перше, ми можемо отримати, там була недавно знижка, вона коштувала 13 200 гривень, от. А без знижки, як зараз, 17 600. Але це просто ідеальна класична гітара за ці гроші. Ви тільки подивіться, яка вона красива. А звук в неї взагалі просто не знаю навіть, як описати. Звук дуже крутий. От, ось якщо ви хочете навчитися грати на класичній гітарі, то вам потрібен якісний інструмент. Беріть ось цю гітару класичну Takamine GS3 SE Natural. Це просто ідеальна гітара. От. Так, і давайте ще роздивимося варіант електрогітари. Так. Ну, електрогітара буде Ібанез. Купити електро гітару. Так.
О, Ібанес, так. Так, давайте подивимося, як говориться, класа повище, щоб не була якась, ну, не крута. О, оце те, що треба. Електрогітара Ibanez GRG 320 FA TBS. Ви тільки подивіться, яка крута електрогітара. Ви тільки подивіться. Це дуже крута електрогітара. Подивіться, який колір. А? Як вам, друзі? Друзі, ну що ж, підводимо підсумки цього відео. Так, ну, ми подивилися там, наприклад, ми говорили там, наприклад, якщо ви хочете навчатися там на класичній чи акустичній гітарі, що брати, класичну чи акустичну? Ну, я рекомендую, хоча акустична вона теж прикольно звучить і класно. От, але мінуси є, що дуже великі розміри, тобто потрібно бути, ну, не менше зрістом там 140 чи 130, там 140, щоб тримати акустичну гітару, от, або 130. От, а класичну гітару може любий майже тримати, тому що вона менша і ще там є темберблок, тобто там є тюнер, можна регулювати гучність, от, можна її підключити до колонки, от. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, якщо хочете там, щоб дізнатися більше порад. От. На моєму каналі ви зможете знайти дуже багато цікавих та корисних відео. От. І напишіть в коментарях, на якій гітарі ви б хотіли навчитися грати, на класичній чи акустичній.